Знайти роботу в Європі – це не просто взяти квиток і поїхати. Це папери, вибір, страх, ризик і, головне, невідомість. Саме тому ми створили Group Working, щоб провести людину від першого дзвінка до першого робочого дня. Як ми це робимо? Зараз покажемо крок за кроком, прозоро і чесно. Все починається з простого. Ви залишаєте плюс в коментарі або пишете нам у Дірект або месенджер. Далі з вами зв'язується наш спеціаліст. Не бот, не шаблон, жива людина, яка вислухає ваші побажання, запитає про досвід, мову, що хочете і що точно не хочете. Допоможе розібратись, навіть якщо ви ще нічого не знаєте. Ми не продаємо будь-що і будь-кому. Ми слухаємо і тільки тоді пропонуємо. Після знайомства ми надсилаємо вам всі доступні вакансії, які вам підходять. У кожній чітко вказана зарплата, обов'язки, країна, умови проживання, чи потрібна мова, скільки годин, які зміни. Ми не прикрашаємо і не замовчуємо. Якщо житло платне, ми про це кажемо. Якщо є зміни вночі, теж скажемо. До багатьох вакансій є фото житла, відео умов або відгуки інших працівників. Як тільки ви обрали вакансію, ми готуємо всі документи. Це може бути запрошення від роботодавця, дозвіл на роботу, анкети для візи, страховка, інструкція, як і куди подаватись. Усе оформлюється офіційно через роботодавця без сірих схем. І головне, ви завжди бачите, що саме підписуєте. Ми пояснюємо кожен пункт і перекладаємо все, якщо потрібно. Це важливий етап. Ви отримуєте чек-лист, що взяти з собою, адресу проживання, контакт координатора в Європі, інструкцію, як пройти кордон. Якщо ви переживаєте, це нормально. Наші менеджери постійно на зв'язку. Можна писати в будь-який час, якщо з'явилось питання. І от ви приїхали. В інших компаніях на цьому все. У нас навпаки, тут починається головне. Вас зустрічає координатор або ми направляємо, як доїхати. Заселяємо у житло, перевіряємо, чи все ок, підтримуємо перші дні на новому місці. Якщо щось не підходить, щось незрозуміло, ми вирішуємо. Ми не зникаємо, не кидаємо. Ми працюємо не з вакансіями, ми працюємо з людьми. І наш головний принцип – краще не відправити людину, ніж відправити на сумнівні умови. Саме тому нам довіряють, до нас повертаються і нас рекомендують друзям. Отже, як ми допомагаємо знайти роботу в Європі? Вислуховуємо, підбираємо вакансії, оформлюємо документи, готуємо до виїзду, супроводжуємо за кордоном. Якщо ви хочете, щоб ми провели вас цим шляхом без ризику, без нервів і без на авось, просто залиште плюс в коментарі. Ми напишемо першими. Group Working не обіцяє золоті гори, але обіцяє чесність, підтримку і результат.